Ну що, друзі, привіт! Прийшов час нам говорити про пуери. Чай, якому обросло все легендами і різними розповідями. Знову ж таки, я буду пити чай як треба, а як не треба, воно само по собі вийде. Отже, я залив чайничок із сінської глини залив крутий чайничок, майже егоїст, там сто двадцять — сто п'ятдесят мілілітрів. Залив е, окріп, чайник нагрівається, у мене є чахай для того, щоб чай змішувався, у мене є чахе для того, щоб зважувати чай, дивитися і спостерігати за ним. Ну і в мене є напарник, який спостерігає і нервово позіхає. Отже, для того, щоб ми зараз спробували чай, нам потрібно для початку його зважити. Ваги чомусь не працюють, видно, вже сіла батареєчка. Зараз мені нема часу грається, гратися з батарейками, і мені це не подобається. Ага, о, дійсно, там щось з батарейкою. Е, у мене є пробничок, ось такий, присланий для мене з Китаю. Мій товариш Ву прислав на пробу мені чайок, і ми зараз його зважимо. Тут е, ну, десять з половиною пише, приблизно десять грам чаю. Я завжди зважую чай. Для мене ось ці на око, зважування, долонька, мені не подобається. Я це якось... М- я знаю, наприклад, ось цього чаю мені стільки треба, там п'ять грам, а цього треба шість грам, щоб він був смачний. Тому я собі так поступово формую сам для себе таблицю. І тому я вважаю, що і інші люди для вас буде так краще. Отже, у нас є такий чай. Його вигляд наступний. Покажу вам, як він виглядає. Ось така штука. Це шу пуер. Так, щоб вам. Е, багато в ньому бачу листа, м'ясистого, старого, доброго, сформованого листа. І також є частинки помаранчевого листа, що говорить, що це е, тут є і брунька. Причому лист помаранчевий досить величенький. І це вже говорить, що дерево, це вже не кущ, це дерево. І так він підписаний, це старе чайне дерево. Виробник, е, щас зараз скажемо, Сін-Юхао. Сін-Юхао, да, якось так. Це їхній фірмовий пакетик, і мій продавець пропонує мені спробувати цей чай і, скажімо так, можливо, вибрати його для вас. Понюхаю цей чайок, я вже його нюхав, але він справді дуже толкового аромату. Знаєш, чай аромат насичений, повноцінний, такий пружний досить. В ароматі відчувається благородство, ніяких підвалів, грибів, сирості, всього того, що зазвичай буває недорогих, поганих чаїв. Е, немає е, сторонніх е, пліснявих ароматів, все збалансовано, все добре.
Так, наш чайничок ось показує, да? Справжній ісінський чайник з водяним замком, все працює. Ну, коли я за-, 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 закриваю цю дирочку на кришці, то він спрацьовує водяний замок. Це в якійсь мірі як паспорт для цього чайника. Хоча сьогодні вже хто тільки не робить чайники. І питання там, що для тебе значить там ісінський, місінський, що ти хочеш, скажімо так, отримати і на які суми ти готовий потратитися. Бо багато, знову ж таки, легенд як навколо пуера, так і навколо ісінської глини та ісінських чайників. Далі ми налили е, воду з нагрітого чайника і поки що нагріваємо наші піалочки. Чайник прогрівається, хоча для прогріву зрозуміло, що краще все ж таки наливати вже воду, бо тут пресований чай, він так не візьметься його прогрів, е, як розсипчатого чаю. Але я люблю нюхати крок за кроком, ступінь за ступінню, як аромат міняється. Остренький, знову ж таки пружний. З'являється приємна кислиночка. Ну, Тоня хай понюхає. Мені подобається цей аромат. Знову ж таки, повторюю, немає подвалів, немає гнильці, немає ніяких плісняв. Все так рівненько і приємно. Навіть ці домашні аромати, яких, ну, аромат, скажімо, не, як це правильне слово, не стерильності, да, бо от ви, в ньому з'являється аромат домашності, тобто того, що не доб'єшся в громадських закладах, де все вимивається хлоркою та тому подібне. Ні, ні, тут з'являються такі нотки рідні, гарні, свої, домашні, толкові. Тому рекомендую вам уже шукати чай. Я не знаю, чи я його буду е, купляти. Вчора я робив відео, звернувся, ну, зробив відео крутий Да Хунпао, дуже крутий, ароматний. Пишу своєму постачальнику, він мені відписує ціну цього чаю. І я розумію, що е, якщо я в нього візьму, то його вартість в Україні буде триста п'ятдесят доларів за кілограм. Це неймовірна ціна, це дуже дорого. Ну, тобто, мало хто погодиться, триста п'ятдесят доларів за кілограм, це скільки ж у нас в гривнях? Це шістнадцять тисяч, так, дванадцять, десь біля п'ятнадцяти тисяч гривень за кілограм. Да, сто грам, півтори тисячі. Ну, це дуже дорого. На жаль, я так щось собі подумав. При всьому тому, що він крутий, я розумію, що ми його собі дозволити не можемо. Отже, перша промивка, я двічі промию цей чайок. Двічі для того, щоб він розкрився більш повніше. Тобто чай можна сміливо пуери настаювати більше, аніж там десять-п'ятнадцять секунд, як перших, його можна так майже до хвилини наставити, щоб він взявся, щоб про, волога про, просякла цей шматочок. Він пресований, скільки часу був запресований, і це можна виливати. Ще немає такого аромату якогось. Ну, давай тут понюхаємо, попробуємо, що у нас тут. Хм. Хм. Знаєш, в більшості випадків, нюхаючи чай, в мене все ж таки я знаходжу якісь асоціації, на що воно схоже. На що? Тонь, на що тобі схоже? Запах бані. О, Тоня зразу запах. М, напевно. Напевно. Ну, це дуже, якби, очевидний аромат, його часто в чаях хороших знаходять. І, можливо, так, можливо, це буде цей аромат бані, настояний, віники, хорошої бані, чистенької. Знаєш, все ж таки, оце слово чистоти і якоїсь старості, витримки, але все ж таки чистої, я би його залишив для цього чаю. В нього характерна оця нотка чистоти. Отже, що я розумію? Тут немає пилюки, тут немає відсівів, немає всього того, що може заважати нам з вами, ну, відволікати, відволікати увагу від цього чаю. Настій не плотний, він буде розкриватися поступово. Два пролива, цей пролив ми також вилімо і викинемо, і почнемо вже пити з третього пролива. Хм. А тут, а тут з'являються вже молочні нотки. М-м, якийсь аромат добрий дуже. От знову молочні нотки, ледь-ледь помітна горіховість, щось таке із горіхів, напевно, більше до міндаля. Да, от такий е, м'ягенький, м'ягенький молочний ароматик. Все, ми виливаємо і настаємо вже для того, щоб пити. Далі у нас, починаючи з третього, п'ятого проливу і далі, чай буде ставати все кращим і кращим. І ми зможемо скуштувати саме той аромат і той смак, якого добивалися майстри. Мені цікаво, я написав своєму постачальнику, яка буде вартість за млинець. Мені цікаво, якою буде ця вартість. І, можливо, він мені не дасть адекватної ціни, бо я бачу, що ті постачальники, ну, це один з постачальників моїх, який мені робить гарний пуер, непогані е, смажені тігуаніні і загалом тігуаніні, ну, але, м, можливо, за рахунок того, що він робить якісь ексклюзивні речі, це його сім'я в провінції Фудзянь, і вони саме займаються більше фудзянськими чаями. Так.
М'який, маслянистий. Він обволакує, так, залью свіжу, він обволакує ротову порожнину, такою маслянистістю легкою. Е, гірчинки майже немає. Тобто вона ніби як вгадується десь на горизонті, ніби ти розумієш, десь, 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 десь він мав би гірчити. Хоча я вже настаю так. А, горіховість. І тут уже в смаку волоський горіх з його гірчинкою. Ось що це за гірчинка. Ледь помітна гірчинка волоського горіху. Чайок смачний, зрозумілий. Я маю сподівання, що це буде енергетик. Це буде м'який енергетик, такий, що буде підбадьорювати невимушено, поступово, але все ж таки розганяти тебе на якусь позитивну роботу. Тому, в принципі, моя попередня оцінка, що вартість цього млинця доларів п'ятдесят, це його нормальна буде вартість. Я так от наразі зараз спостерігаю. І ще подивимося, за скільки мені постачальник мій її дасть. Ну, я би десь би його брав би доларів по п'ятдесят. І скажу попередньо, що це чай можна віднести до елітки, до преміум класу. Мені цікаво, що він себе представляє. Отже, шупуери. Пуери загалом це така передостання група чаїв китайських, так звані витримані чаї, чаї, е, у яких приготування залежить від часу. Тобто їхня форма приготування більше все ж таки час. Якщо у луни це у нас е, багато вогню, е, зелені, білі, жовті це максимально швидко посушити, червоні це ферментувати, але коротка ферментація, там кілька днів там, і тому подібне, то особливість приготування шу і шен-пуерів – це час. В той же самий час шен-пуери – це роки. Їхнє приготування їх витримують не менше п'яти років для того, щоб чай уже хоч потрошки почав е, говорити і давати нам щось добре.
Їх можуть підкопчувати і тому подібне, але в основному це питання часу. Отже, п'ять і більше років, і чим більше років, тим він краще стає. Він втрачає терпкість, гіркоту, і за рахунок цього ти можеш більше його покласти, більше заварити, тому чай не так, скажімо так, організм його не хоче повернути назад, і тому чаю ти цього можеш випити більше. А раз більше, значить ти більше приймаєш енергії мікроелементів, значить він більш енергійний. Так це шен-пуери. Шу-пуери – це виникла технологія приблизно в сімдесятих роках попереднього століття. І тому, коли продають там шу-пуери і там пишуть тридцятий, п'ятдесятий колекційний, є такі контори в інтернеті, які продають е, з неймовірними датами, при тому, що просто розраховано на те, що люди не розуміються. Так от, е, технологія шу-пуера виникла через брак часу, через те, що товар потрібний, люди хочуть пити шу, ну, шен-пуери, але їх довга витримка просто вирощує ціну і м- ти не можеш ніяк це компенсувати, час ніяк не пришвидшиш. І тут придумали китайці, як пришвидшити час. Цей чай. Шупуери засипають в приміщення, можуть в ванни такі неглибокі, там до, там, до шістдесяти сантиметрів глибиною, засипати такі ванни, басейни величезні, там десятки метрів довжиною, шириною, там по п'ять метрів. Це засипають, поливають водичкою, накривають брезент, і всередині відбуваються різноманітні ферментаційні процеси, які дають цьому чаю, ось забирають гіркоту і терпкість. І появляється шупуер, темний пуер, тому подібне. Саме навколо цього чаю ходять легенди, що при народженні китайця, сина, там, китаєць закапує чай, якщо донька, то він садить дерево. Ну, там, для зеленого чаю. Ні, ніхто нікуди не закапує. Чай засипають в кучі, поливають, і в теплі, в вологості він поступово ферментується швидше, чим він ферментується в шен-пуерах. І цей процес від шістдесяти до дев'яноста днів. За процесом спостерігають технологи, які вимірюють вологість, пробують його на смак, дивляться різноманітні якби, характерні зміни чаю при приготуванні. Чай покритий таким біль, білесим, таким як, ніби як пліснявою біленькою. І саме за цим спостерігають, коли появляються ці білесі, все, чай, по суті, майже готовий, далі технологи дають свою оцінку, його беруть, сушать, і білесявість, оця е, білий нальот пропадає з чаю. Тому іноді ви можете придбати чай, пуер і побачити залишки якихось біленьких на листях е, вкраплень. Це нормально, скажімо так, е, Це не проблема. Нормально, коли він повністю пішло, але якщо він є, це говорить про те, що все ж таки процеси відбувалися, все добре. Естетично воно виглядає, можливо, не так добре. Ну, ось і все, що я мав би, в принципі, сказати вам про цей чай. Я заварюю вже яку там четверту, я роз-, вже бачу, що мене розігнало, перше я бачу. Друге, я бачу, що я ще зможу три, чотири, п'ять разів цей чай заварити, тобто він дуже добрий. І третє, що я бачу, що мені потрібно знати його ціну. Ось, в принципі, і все. Все, що я мав би зна-, сказати. Далі ми продовжуємо таким чином заварювати його, пити, смакувати. Смак поступово міняється консистенція чаю. Е, маслянистість його, ця така мильність продовжується. Е, більше стає гірких ноток, більше у нас, е, вилазить оцей горіх. Тобто чайок досить і досить говорящий, багато говорящий. І понюхай, Тоня, чашечку. Чашечка пахне також шикарно. Нічого стороннього. Дуже класично, дуже прикольно. Чай вартий нашої уваги. Ось і все. А ми варті гарних чаїв. Тому гарних чаювань до перемоги з Богом. Для того, щоб замовити чай, підібрати разом зі мною те, що вам до вподоби, підійде по вашому гаманцю і по вашим смакам, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. До зустрічі!